Що у нього на серці? Можливо, якась дитина, за кого болить серце. Це молода енергія. Що під серцем? Хаос, біль, переживання, дуже важкі якісь страхи, незрозумілість. Чим серце заспокоїться? Дамою червей. Жінка, яка буде кохати, жінка, яка зрозуміє, жінка, яка така знає, як загоїти рани, знає, як заспокоїти для того, щоб людина заспокоїлася. Також хотіла би сказати, що у нього на серці це може бути він. Це людина молода, енергійна. І ви однакових енергіях, але, можливо, у вас різні віросповідання або вік, різниця в віці.